Уже позаду другий тур виборів ректора у Львівському національному університеті імені Івана Франка. За крісло ректора змагалися два кандидати – Роман Гладишевський і Віталій Кухарський. Голосування на трьох виборчих дільницях стартувало о дев'ятій ранку і тривало до п'ятнадцятої нуль нуль. Одразу ж без перерви виборча комісія розпочала підрахунки. Свої голоси за того чи іншого кандидата віддали майже три тисячі виборців.
Другий тур проходить достатньо організовано. Ми знаходимося біля дільниці, ми бачимо, що постійно йдуть ті, хто уповноважений голосувати. Виборчі комісії залишилися з тими, які були раніше. Те саме стосувалося і спостерігачів, але вже від двох кандидатів.
За майбутнє Франкового університету голосували наукові працівники вишу, технічні, а також п'ятнадцять відсотків студентства. Орієнтувалися, кажуть, передусім на програму та цінності кандидата.
Орієнтувалася, щоб зберегти цінність науки, цінність університету і цінність того шляхетного духу, яка більше ніж триста років є в нашому університеті.
Подумали, кого краще було би вибрати саме для нашого факультету, хто може принести більше цінності саме в наш факультет, покращити його і загалом, хто може краще вплинути на університет в цілому.
Звісно, виглядали програму, знайомлювалися і вибір, чесно кажучи, хочеться змін. Так, хочеться зміни, тому голосуємо за зміни, за інновації.
Роман Гладишевський впевнено переміг. Йому віддали тисяча чотириста сорок чотири голоси. Віталія Кухарського підтримав вісімсот вісімдесят один виборець. Нагадаємо, в першому турі за посаду ректора змагалися дев'ять кандидатів. Юлія Порціна, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».